дев'яносто нелегальних газових заправок демонтували у Києві лише за минулий тиждень. До кінця місяця планують повністю очистити місто від незаконних га зе ка. Сьогодні ж столична влада підписала меморандум з Нафтогазовою асоціацією України та керівниками найбільших А З С про співпрацю у боротьбі з нелегальними заправками.
На початок року в столиці нараховували триста сімдесят газових заправок, які встановлені з порушенням норм безпеки і без дотримання чинного законодавства. За минулий тиждень їх суттєво поменшало.
Було демонтовано дев'яносто, і нам необхідно два-три тижні для того, щоб демонтувати ті заправки, які є в переліку небезпечних.
Я особисто був на декількох демонтажах. Так от, щоб ми розуміли, що модуль з'єднаний з бетонною платформою, на якій він стоїть, тільки дротами, які йдуть безпосередньо до лічильника. Ми говоримо в даному випадку про техніку безпеки.
У столичній мерії підписали меморандум між міською владою і представниками нафтогазового бізнесу щодо спільної роботи в боротьбі з нелегальними заправками.
Будемо проводити перевірки законності розміщення заправочних станцій, законності користування земельними ділянками, відповідальність цільовому призначенню, дотримання містобудівельних правил та норм. І при виявленні порушень ми будемо вживати відповідні заходи, в тому числі демонтаж незаконних заправок.
Необходимо э, с этим бизнесом бороться в рамках, естественно, существующего законодательства. Что обычно не хватает власти? Власти не хватает технической, правовой, консультационной, информационной поддержки, что мы, как цивилизованный бизнес, готовы предоставить.
Суттєва більшість, сімдесят відсотків столичних газових заправок працюють нелегально. Відтак актуальним є питання, чи зможе задовольнити потреби споживачів та меншість, що працює у правовому полі. І чи не призведуть теперішні зміни до підвищення цін на газове пальне? Представники А З С запевнили, що газу вистачить, а ось ціни контролює ринок, тому які вони будуть, тяжко спрогнозувати.
Ціни можуть підніматися завдяки наступним чинникам, повторюю, це ціна валюти, котування газу на Аргусі і можність завести його на територію України, бо українського газу не вистачає. В Києві на сьогоднішній день більше паливних станцій, чим потрібно навіть взагалі Києву.
Деякі підприємці почали демонтувати незаконні заправки самотужки, розуміючи, що так дешевше, аніж потім відшкодовувати витрати на демонтаж та зберігання обладнання і пального. Своєю чергою місто готове до діалогу із бізнесом в межах правового поля. Наталія Білогурова, Тарас Левченко, Андрій Вусатий, Олександр Козуб, телеканал Київ.